Багато хто з вас почав займатися бойовим іскусством через Джекі Чана чи через Карате Пацан, через інший якийсь крутий бойовичок. Але я завжди розумів, що крутішого тіпа, ніж Kung Fu Panda, просто не існує. Просто уявіть собі, ви товстопанди, і вам завжди казали, що ви ні на що не здатні. Окрім, звісно, того, щоб готувати найсмачніший рамен, яким насолоджуються усі жителі твого колхозу. Навіть твій рідний батя каже, що ти скоріше гусь, ніж кунг-фу мастер. Але ти спочатку чисто випадково здобуваєш статус найкрутішого мастера кунг-фу, потім перемагаєш найсильнішого злодія, який один зміг справитися з усіма майстрами, якими ти просто пишався. Ну хіба це не захоплює? Та це ж Наруто, тільки для натуралів. Моє ознайомлення з цим персонажем почалося ще у далекому дитинстві. І повірте мені, коли я кажу, що завдяки ньому я став більш усердно займатися, це не просто пердьош у калюжу. Панда дійсно зміг мене надихнути. Так що цей фільм займає окремий п'єдестал у моєму серці. Настільки гарний сюжет, настільки гарна картинка, настільки гарно пророблені персонажі визивали в мене малого тільки моментальний вау-ефект. І коли я дізнався, що по цьому фільму є гра, я одразу скачав її і почав в неї грати. Але скажу чесно, мене вистачило тільки до рівня з тигрицею і цим сраним роботом. Але чи то мені не вистачило терпіння, щоб пройти її, чи моя дрібна моторика сказала мені, що я ще не доріс до цієї гри, ми сьогодні і дізнаємось. Плюси і мінуси гри Kung Fu Panda. Мене звуть Даня, це канал ен це пе, гарного перегляду. Сюжет гри повністю повторює фільм, додавши і змінивши деякі моменти в ньому. Нам знов розкаже про те, як звичайна панда захотіла стати кунг-фу майстром і покаже нам путь її становління від самого початку до фінального боса. Як мінімум так задумувалась. А чи так є, розберемо трошечки далі. В цій грі нам дають пограти за кожного з шаленої п'ятірки. По, Шифу, Тигриця, Мавпа, Змія, Журавель, Богомол. Гра за кожного з цих персонажів повністю відрізняється. Деякі більш швидкі, деякі більш повільні, за деяких відчувається, що ти набагато сильніший, ніж за інших. Кожного з них є свої недоліки, які вороги будуть використовувати проти вас. І вам хочеш або не хочеш, доведеться кожен раз придумувати нову тактику, аби перемогти боса чи рядового персонажа. Те, що в такій грі тобі дають настільки різноманітний геймплей, це неймовірно. Покращення персонажів в цій грі мене приємно здивувало. Бо в залежності від того, що ти покращуєш, в тебе буде більша кількість прийомів. Як не крути, але ця гра зовсім не про сюжет. Тут ти будеш дратися на протязі всієї місії, яка б вона не була. Немає місії, де тобі не треба дратися. І коли в тебе два удари на всю ігру, це було б неймовірно погано. Але тут відчувається, що ти потроху-потроху стаєш більш майстерним. Без особих зусиль твої удари стають неймовірніші. Комбо довші, а можливостей як принизити свого суперника ще більше. Спочатку кожної місії нам показують маленький відривок від того, що сталося в перерві між місіями, так сказати, вводять нас в курс діла. І мені це дійсно сподобалось. Мені не треба візуальна картинка, щоб зрозуміти, що сталося з пандою. Так що таке рішення було дійсно цікавим. Чимось воно нагадує Черепашок Ніндзя дві тисячі сьомого року. Але все ж таки по внутрішньому відчуттю воно відрізняється. І повірте мені, воно відрізняється точно не в гіршу сторону.
В цій грі тобі кожну місію дадуть пограти на новій локації. Якщо почнеш ти з колхозу, де живе панда, то потім ти відправишся у нефритовий палац, потім на болото, потім на гірську місцевість. Це далеко не весь перечень того, що вас чекає у грі. І скажу відверто, я дійсно здивувався від цього. Бо у цих іграх, які я грав до цього, локації строїлись буквально на двох-трьох коридорних кімнатах. Так, ця гра теж повністю коридорна. Але ця кількість локацій дійсно підкупляє, вона не змушує тобі сумувати. Одна місія йде плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять хвилин. І повірте мені, коли кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин вам будуть міняти картинку, ви будете здивовані, наскільки драйвово буде відчуватись гра. Плюсів в цій грі набагато більше, ніж я думав. Я думав, що це буде проходняк, який я засру. Ви це подивитесь, може кайфанете, може напишете коментар. Но я помилився. Але як би там не було, все одно в цій грі є мінуси. І вони досить серйозні. Не знаю, хто відповідав за камеру в цій грі, але я б відірвав йому руки нахер. Зрозумійте мене, ця гра не створена для мишки. Тобто, якщо ви збираєтесь грати на мишці, то, ну, скоріше просто вимкніть цю гру. Це не ваша гра. Як не крути, вам доведеться управляти оціма кнопками. Але навіть коли ти звикаєш до управління камери, тобі не стає проще. Ця гра складається з двадцяти відсотків сюжету, сорока відсотків бойових сцен і сорока відсотків паркуру. Як ви думаєте, паркур із камерою, яку просто неможливо владнати, комфортно? Ні. Некомфортно. Мені навіть страшно предположити, скільки раз я впав в цій грі. Впав на останньому прыжці, бо камера не просто не хотіла повертатись в нужному мені напрямку. А так вже склалося, що куди камера дивиться, туди панда і летить. І щоб це зрозуміти, довелося трошечки привикнути. Особисто в мене звикнути вийшло тільки під кінець гри, бо ця гра дуже коротка, вона буквально на п'ять-шість годин. Це якщо ви хочете зібрати усі монетки, чи якщо ви хочете збирати усі фігурки. Якщо ви просто пролетите цю гру, то ви пройдете її часа за три-чотири. І звісно, що, щоб звикнути до камери, яку гойдає то вліво, то вправо, треба більше часу. Босів в цій грі надають дійсно багато. І на перший погляд вам може здатися, що ці боси важкі, прикольні чи цікаві. Але як тільки ви пройдете перших двох босів, ви зрозумієте, як їх треба проходити, то ці боси втрачають будь-який сенс. В кожного з них є по два удара. У деяких дійсно крутих є і третя фаза, три удари. Але все одно це дуже мало. Так, я не можу не сказати про те, що вбиваєш ти їх дуже швидко. Але в чому суть тоді цього боса? Я думаю, що боси в іграх створені для того, щоб давати людям челендж, щоб провірити, наскільки гарно вони засвоїли програму минулих боїв. Але в цій грі тобі дають не челендж. Так, я дуже багато разів програвав і на босах, але це все через камеру. Дуже часто нам будуть кидати боси і їх приспішників, і, на жаль, дуже важко спостерігати за їх ударами, поки ти їх просто не бачиш. Але в цьому моменті це не через те, що боси хуйові, це через те, що камера зроблена мерзенно. Скажу чесно, я ніколи в житті не бачив настільки баговану гру. Перший баг мене зустрів в перші три секунди гри. Мені просто не показувалось, на яку кнопку мені викликати підсказки. Я пробував натискати на всі кнопки. Наскільки швидко ви б здогадалися натиснути на колесо миші, ну або на п'ятірку на нампаді. Це зовсім неочевидні кнопки. Також на наступній місії я просто не міг пройти рівень. Через те, що батут просто не пускав мене туди. Чи може як вам така приколюха, що я просто не міг виползти з одного місця? Друзі, це все дуже легко вирішується, просто треба перезайти. Але якого Хуя я маю перезаходити? Мені повезло, що в цій грі дійсно гарне зроблення збереження. Мене відкидало буквально дві-три хвилини назад мого проходження, але все одно це залишає негативний осадок усередині. На диво, у такій короткій грі я зміг знайти достатньо багато плюсів і мінусів. Але ще завдяки цій грі мені довелося вигадати і новий критерій — спорні моменти. Коли я кажу за бойову систему, я маю на увазі кнопки, які відповідають за удар. Тут нам дають всього дві кнопки: легкий удар і сильний удар. Так, тут є комбінації, але вони не мають ніякого сенсу. Моя вам порада: слабких ворогів бити сильними ударами, і вони будуть відлітати за один удар. Хоча цілком будова сюжету мені дійсно подобається, але те, яким чином він йде, ну, дуже суперечлива деталь. На жаль, ти не відчуваєш, як панда стає сильнішою. Тобто той момент, коли ми з самого початку будемо дратися у сні По з кабанами, не є контрольною точкою, яку панда має досягнути, як це було в фільмі. По одразу вміє дратись. Так, ми робимо це досить нелепо, воно виглядає смішно, але те, що ми можемо самостійно накидати піздюлей банді кабанів, ніколи в житті не займаючись кунг-фу, досить спорний момент. Також, коли ми попадаємо до нефритового палацу, По ніхто не гнобить. Усі одразу раді, що він тут. Шифу його хвалить, п'ятірка його хвалить.
Я не стану спорить с мастером Угваем. И
Надо же, он справился! Неплохо, для панды, я хочу сказать.
Меня ищешь, По?
Ого, вы, вы даже знаете, как меня зовут?
Само собой.
З ким би він не став спарінг, він переможе. Через це ми не бачимо цього моменту, коли панді дійсно погано, коли панді треба взяти себе в руки, щоб стати сильнішим. Він уже готовий дратись з Тай Лунгом, він вже готовий дратись з Шейном, даже бичарою з третьої часті він вже готовий перемогти. Ну що, друзі, в принципі, на цьому все. Сподіваюсь, що вам подобається ця рубрика, і ви поставите лайк і підпишетесь на цей канал. Може, є якась гарна гра, за яку я просто не пам'ятаю, і вам було б дійсно цікаво це подивитись. А з вами був я, Даня. Грайте у гарні ігри, а чи всі ігри нашого дитинства гарні, я перевірю. Пока.